Вітаю, друзі! З вами я, Svitlana Yuriychuk, і ми продовжимо нашу рубрику «Запитання-відповідь». Сьогодні в мене ось таке запитання. Скажіть, будь ласка, при покупці продукції Лівгуд в деяких країнах потрібно сплачувати, крім доставки, ще й податок. Чи це відбувається в усіх країнах? Поясніть, будь ласка, цей нюанс. Так, дуже цікаве запитання, тому що дійсно є таке, що в деяких країнах, крім доставки, потрібно оплачувати ще й податок. Ну, це залежить вже не від клубу Лівгуд, не від компанії, а суто від країни, в якій ви проживаєте і в яку ви країну робите замовлення. Давайте почнемо з України. Хто проживає в Україні, цього оподаткування поки що немає. Якщо ви замовляєте продукцію на суму до ста п'ятдесяти доларів, ви платите лише за доставку. Наскільки я знаю, дівчата там користуються послугами нової пошти, вони роблять замовлення і <clears throat> новою поштою отримують е, свої пакуночки, скажімо так. Усе працює навіть в умовах от такої теперішньої нашої ситуації, скажімо так, складної, усе доходить дуже добре, дуже швидко, так що усе працює. Ті, хто проживає в Україні, візьміть це на замітку, тому що продукція дійсно якісна, дуже гарна і, до речі, у вас дійсно немає там цього оподаткування, ви платите суто за доставку, і доставка там виходить, ну, зовсім недорого. Щодо країн Європи, тут також така ситуація, що я чомусь думала, що в Європі, ну, там один податок для всіх країн, виявляється, що ні. Тому що я, наприклад, проживаю в Португалії, в мене знайома є в Німеччині. І коли ми порівняли наші суми на за доставку і за е, оцей податок, виявляється, що в Німеччині там дешевше. Не знаю, від чого це залежить. Ну, це вже треба, значить, дивитися в тій країні, в якій ви проживаєте, і вже враховувати ці нюанси. Сказати вам точно, де, в якій країні, як це вони нараховують, я не можу, ну, тому що це, напевне, вже якісь правила є суто країни, в якій ви проживаєте. Але дійсно такий податок є. Ще раз кажу, це не якісь там е, вимоги компанії, це просто ось Європа хоче ось е, отаке оподаткування ввела щодо продукції, яка приходить нам з Америки. Тому що, скільки, наскільки ви знаєте, Лівгуд – це американська компанія, і ми замовляємо суто напряму з Америки.
Але е, хочу вам сказати, що компанія у нас ще зовсім молода, нам тільки два роки. Усі ці питання, усі ці нюанси, я думаю, що в подальшому будуть врегульовані, тому що засновники зацікавлені в тому, щоб клієнти в Європі також отримували продукцію з найменшими затратами, скажімо так, <clears throat> і будуть відкриватися центри. І ця продукція буде нам, скажімо так, більш доступна. До речі, зараз у нас вже є один такий інтернаціональний пакет, він називається, який складається з шести продуктів, і ми його отримуємо вже без доставки, тобто платите дев'яносто дев'ять дев'яносто п'ять за цих шість чудових продуктів, і от, і вже за доставку ви не платите. На рахунок податку це також треба дивитися, в якій країні ви проживаєте, є він там чи немає. Це я вам не скажу. Щодо продуктів, які входять в цей пакет, ось я вам скажу, дивіться, входить сюди оці суперзелені баночка. Це у нас детокс організму, це у нас для серця, для судин серця, суперчервоні. Входить сюди мультивітаміни, можуть бути для чоловіків, можуть бути для жінок, ви вибираєте. Ультрамагнієвий комплекс, дуже чудовий, вітамін Д три К два і протизапальний ось такий чудовий засіб, фактор чотири. Ось цих шість чудових продуктів ви отримуєте за дев'яносто дев'ять дев'яносто п'ять. Доставку, ще раз кажу, ви вже не, не ем, оплачуєте. Це у нас поки що один такий пакет з безкоштовною доставкою, але ще раз кажу, власники працюють над цим, це питання з часом все буде врегульовано. І м, повірте, що ви будете отримувати нашу якісну, сертифіковану, хорошу продукцію з найменшими затратами. Тому що вигідно це і власникам, ну і вони піклуються про своїх клієнтів. І навіть хочу вам сказати ось такий ось нюанс, що замовляла буквально недавно, на днях для себе продукцію і замовила п'ять продуктів. У нас там появилася зараз чудова лінійка косметики, дівчата так її розхвалили, я не витримала, також вирішила собі замовити. Так ось, в цю лінійку входить чотири продукти, входить е, тонік, входить зволожувальний крем, входить сиворотка і крем миттєвої дії. Ось цих чотири продукти. І плюс я докинула собі ще упаковку колагену. За цих п'ять продуктів, це вже з доставкою і з оцим податком, я заплатила сто двадцять євро. Ну, хочу вам сказати, як на мене, то це Все рівно вигідно, тому що попередньо я могла собі за сто двадцять євро, ну хіба що замовити там колаген, ну може ще там якийсь вітамін, і то не знаю. А тут ось п'ять таких чудових продуктів я собі замовила, так що навіть враховуючи ось ці такі, скажімо так, не дуже зручні нюанси, все рівно за таку продукцію <laughs> я думаю, що це зовсім недорого і вигідно її замовляти. Ще раз кажу, продукція у нас має подвійну сертифікацію. Сертифікати є як на сировину, з якої виробляється продукція, так і на готовий продукт. І, і сертифікація є на всі товари, не так, що ось один товар якийсь сертифікований, через кому і все, там вся продукція вже під, під ці сертифікати іде. Ні, у нас кожен продукт окремо має весь опис наглядно ось тут ззаді. Ви можете прочитати повністю прозорий склад, що входить в цю продукцію. Усі сертифікати якості також усе у нас є на сайті. Вся інформація в доступі, ніяких в нас там скритних формул, нічого такого нема. Будь ласка, заходьте, цікавтеся, читайте і користуйтеся чудовою якісною продукцією. Я вам дійсно її рекомендую, тому що почала її приймати, побачила результат, чого і вам бажаю. На сьогодні у мене все. Сподіваюся, я відповіла на ваше запитання. Чекаю на нові запитання і до нових зустрічей!